Вітаю! Сьогодні 29 серпня 2022 року, 187-й день з моменту початку активної фази восьмирічної війни. Росія продовжує використовувати Білорусь як площадку для запуску ракет та авіаційних атак по території України. Так, 28 серпня з території Білорусі по Україні було запущено щонайменше 5 ракет, 4 з яких прийшлося по об'єкту військової інфраструктури в місті Сарни на Рівненщині. Під ударом Харків, Нікополь та місто Оріхів Запорізької області. Також за минулу добу держава-терорист обстрілювала житлові квартали Енергодара Запорізької області, продовжуючи стратегію ядерного шантажу і залякування. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна виконують бойові завдання на північному, південному та східному напрямках. На Слов'янському напрямку були обстріли із танків, ствольної артилерії та РСЗВ неподалік Курульки, Бражівки, Богородичного, Краснопілля та Адамівки. На Сіверському напрямку ворог стріляв із артилерії по інфраструктурі в районах населених пунктів Білопілля, Катеринівка, Миропілля, Водолаги Сумської області. Вів розвідку з БПЛА. На Харківському напрямку із танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії ворог обстріляв територію поблизу Перемоги, Світличного, Гусарівки, Борщової, Залимана, Соснівки. Завдав авіаційного удару біля Нового. Продовжує вести розвідку з БПЛА. На Краматорському напрямку обстріли із наявних артилерійських систем були неподалік Григорівки, Сіверська та Іванодарівки. Також окупанти задіяли авіацію для удару в районі Григорівки. На Бахмутському напрямку ворог стріляв біля Бахмутського, Шумів, Яковлівки, Зайцевого та Кодеми. Завдав авіаударів у районах Яковлівки та Кодеми. Продовжив ведення розвідки БПЛА. Спроби противника вести наступ поблизу Кодеми та Зайцевого зупинені українськими захисниками. На Авдіївському напрямку обстрілів зазнали райони Авдіївки, Водяного, Веселого, Мар'їнки, Олександрополя і Тоненького. Ворог вів наступ у районі Первомайського, але безуспішно. На Новопавлівському напрямку обстріляно позиції наших військ із танків, ствольної артилерії та РСЗВ. Противник задіяв авіацію для удару в районі Володимирівки. На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Вживає заходів щодо поповнення втрат. Обстріляв із наявних артилерійських систем і танків інфраструктуру в районах населених пунктів. Для завдання ударів задіяв авіацію біля Новогригорівки та Андріївки. Активно діяли розвідувальні БПЛА окупантів. Ракетно-артилерійськими підрозділами відкориговано кількість рашистів на правому березі Дніпра.
Мінус 41 у вже неживій силі, а також знищено два безпілотні літальні апарати, танк Т-72, РСЗВ «Ураган», зенітно-гарматний ракетний комплекс «Панцир С-1», самохідну артилерійську мінометну установку «Нона-С», станцію радіоелектронної боротьби, 6 одиниць автобронетехніки. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!